Дорогі брати і сестри, ми все ближче наближаємось до Великого посту. Церква Христова продовжує нас готувати, готувати до правильного розуміння того, що ми будемо робити. Кожна неділя, яка передує Великому посту, вона розставляє акценти над тим, що є найголовніше в людському житті. Починається цей шлях із неділі про Закхея, коли гріх, в якому перебуває Закхей, гріх як невміння жити, як непопадання у ціль життя, як усвідомлення того, врешті-решт, що жодна річ із цього світу не може задовільнити внутрішнього пошуку людини, спонукає його шукати Христа. Христос шукає живу людину, шукає ту людину, яка готова відкритись йому. Тому далі Церква Христова продовжує цю підготовку через неділю про Митаря і Фарисея. Релігійна людина приходить до Бога і, на жаль, не може його побачити, тому що не розуміє, що Бога можна побачити тільки тоді, коли ти є у справжніх живих стосунках із іншою людиною. Поки тобі байдуже на іншу людину, Бога бачити неможливо. І далі ми рухаємось через неділю про блудного сина. Батько, який любить, чекає, батько, який є нашим Богом. Церква Христова вчить нас називати Бога нашим батьком. І тут знову один із синів, який кається, з радістю прийнятий батьком. А інший син старший – це, перш за все, релігійна людина, людина, яка з Богом не відчуває радості, не може розділити батьківства. Називає іншу людину «твій син», не мій брат, а твій син. І знову залишається сумною. Церква Христова в центрі усього ставить людину, яка повинна зрозуміти, що її стосунки із Богом надзвичайно залежать від її стосунків із іншою людиною. І тому сьогодні, в неділю про страшний суд, підводиться певний підсумок. Протягом усього життя можна прожити у логіці релігійній, коли в нашій свідомості є Бог, який дав заповіді, які ми маємо виконувати. І виконуючи ті чи інші приписи, залежно від тої релігійної спільноти, до якої ми належимо, нам здається, що ми зможемо отримати Царство Боже. І церква шукає слова, як нам розповісти правду, як справді зробити так, щоб цей суд не був страшним. В Євангелії не написано, що він страшний. В Євангелії написано, що саме Син людський Починається із цих слів: «Син людський прийде у славі своїй з ангелами», а потім вже продовжується словами «цар». Із сина людського переходять на цар. Оця євангельська розповідь, вона тисячоліттями лунає у храмах. Тисячоліттями люди один одному розповідають її. Так задумано, що є речі, які дуже важко передати словами. І тому доводиться шукати якісь способи, через які людина хоча б трішки зможе долучитися до тої реальності. От іноді, коли в нас сталася якась дуже радісна подія, ми пережили якийсь момент бачення справжньої радості, бачення найважливішого. І от коли нам треба про це розповісти, це досить складно. Якраз про те, що пережив, найскладніше розповідати. І ті, хто писали для нас, а це писала перш за все церква, писали євангелисти, люди, які пережили досвід зустрічі з Богом. Вони хочуть до нас донести через наші логічні побудови те, що виходить за межі логіки. Вводять поняття суд, тому що в нашій голові є звичка, що Бог справедливий. Є багато людей, які навіть так мислять, на першому місці в них стоїть справедливість і чекають від Бога тої справедливості, яка прийде колись. Так було написано в книзі Откровення, що голоси мучеників, людей, які невинно вбиті, вони взивають до Господа: «Господи, прийди і встанови справедливість». І тому слово «суд» пов'язане із тим, що має врешті-решт настати момент, коли буде сказано, хто є добрий, а хто є поганий. Але далі Церква Христова пробує нам роз'яснити, що тут відбувається щось зовсім інше. Ніхто нікого не судить, а виявляється, що через саму людину, через те, як вона зустрічається із Христом, відбувається визначення її долі. Одна людина дивиться на Христа і бачить, що виявляється, те добро, яке вона робила, ту цінність у іншій людині, яку вона бачила, це і була цінність Христа. Ісус Христос хоче показати нам, що якщо ти хочеш побачити Бога, якщо ти хочеш мати з Ним стосунки, то, виявляється, тобі треба ці стосунки побудувати з людьми, які є навколо тебе. Іншого шляху нема. Нас будуть судити за те, ким ми стали.
Нас буде судити сам наш стан. Один із святих отців сказав так: в книзі Откровення сказано, що коли прийде Христос, з'явиться знамення Його на небі. А яке знамення Ісуса Христа? Це хрест. А хрест – це вказівка на що? На те, ким є Бог. Бог – це любов, яка готова жити заради нас навіть до смерті. Це все, що ми знаємо про Бога. Це те, що ми настільки для Нього цінні, що Він готовий все віддати. І от коли з'являється це знамення, кожен із нас повстане перед питанням: а яку ж я позицію мав щодо інших людей? Христос ототожнив себе із голодним, із нагим, із хворим, із тим, хто у в'язниці. Христос сказав: оце і є я. А ви думаєте і шукаєте, де я є? Ви думаєте, що я явлюся вам, як хтось окремий від вас? Ні. Церква Христова нас вчить того, що ми є тілом Ісуса Христа. Ще один образ, без якого неможливо зрозуміти, що це таке Царство Боже. Царство Боже – це коли люди зрозуміють, що вони один для одного цінні. Коли люди будуть менш байдужі один до одного. Коли людина зрозуміє, що вона не може зустрітися з Богом, якщо вона не зустрічалася із іншими людьми. І тому один із важливих аспектів страшного суду – це молитва за померлих. Тому і з'являється перед цією неділею так звана батьківська м'ясопусна субота. Що це за заклик? Це заклик, коли Церква Христова каже, що не треба зараз молитися кожен сам по собі за своїх померлих. Коли ми панахиду замовляємо, чи коли ми пишемо записку, а тут кажуть нам, всі, всі, хто мають померлих родичів, прийдіть до храму. Чому це відбувається саме перед страшним судом? Тому що страшний він стає для людини тоді, коли людина закрилася. Закрилася тільки на собі і в кращому випадку на своїх родичах. Не зрозуміла, що всі ми родичі один одному. Тому вона батьківська. Ми всі брати і сестри. Ми всі взаємопов'язані. І в Бозі, тільки в Бозі ми можемо цю зустріч розкрити. Тому коли відбувається загальне поминання померлих, ми повинні взяти собі за правило не тільки прийти, принести панахиду, принести оцю хлібину традиційну, як більшість людей, напевне, знають, що хліб обов'язково має бути в панахиді. Щодо того, що ще має бути, по-різному люди думають. Але чому хліб? Тому що це якраз вказівка на те, як колись християни робили, де взялося це поминання. Хліб, перш за все, відсилає нас до причастя, до Євхаристії, до того хліба, який приноситься на літургії. Це означає, що Образно кажучи, це та часточка, яка в чаші має бути. Ось коли ми пишемо записку за померлих на літургію, це дуже важливо, щоб на літургії поминали наших померлих родичів. Тому що виймається часточка і вона кладеться на дискос. І в якийсь момент все, що є на дискосі, стає тілом і кров'ю Христовою. Ми стаємо всі єдиним цілим, взаємопов'язаними, тими, хто один на одного впливає, тим народом Божим. І ось Христос каже: я і є цим тілом, я є вами усіма, я вас усіх об'єдную. Тому, коли ми хочемо молитися за померлих, ми маємо ще обов'язково взяти собі за правило, особливо в неділі загального поминання, приступати до таїнства сповіді і до причастя. Чому? Тому що коли я єднаюся із Христом, тоді я можу бути певний, що я можу і з'єднатися із тим, кого люблю. Тому що тільки в Христі Ісусі людина, яка померла, вона може отримати життя. Тому оцей зв'язок між людьми, це з однієї сторони і є вказівка на те, що може дати нам можливість спастися, з іншої сторони показує те, чому суд може бути страшний. Чим швидше ми це зрозуміємо, один з святих отців сказав, що страшний суд триває з моменту приходу Ісуса Христа і по сьогодні. Кожного дня над нами суд відбувається. Тому що Бог каже: я люблю іншу людину, а мені має бути страшно, що я не люблю, що мені байдуже, що часто я зовні посміхаюся, а всередині зневажаю, що часто я поділитись не вмію, допомогти не вмію і не хочу. Ось оце страшно нам має бути. Так починається покаяння. Коли мені стає страшно і сумно від того, що я зовсім по-іншому мислю про інших людей і про значення їх у житті. Царство Боже – це там, де багато. Пекло – це там, де я сам один. Оце страшно. Якщо я тут сам, і після того, як з мене знімлять одежі мої тілесні, нюх, смак, зір, дотик, уявіть собі, всього цього нема. Є тільки я, який закрився від усіх. Оце страшно. Тому будемо боятися, правильно боятися страшного суду. Тому що Бог нікого примусом ні в пекло, ні в рай відправляти не буде. Ми самі, подивившись на те, який є Бог і які є ми, зробимо свій вибір. Тож давайте швидше робити правильний вибір життя із Богом і з іншими людьми. Амінь.